Друзі, вітаю вас! В ефірі Задорожній Олексій і черговий щоденник аналітика до вашої уваги на календарі 12.07, на годиннику 17:20 за київським часом. Сьогодні поговоримо не тільки про щоденний прогноз, а й, як я обіцяв, записуємось після звіту по інфляції в Сполучених Штатах Америки і подивимось, які вийшли дані, чи краще, чи гірше вони очікувань, як це вплинуло і ще повпливає найближчими годинами та днями на ринок. І особливо поговоримо про те, як сьогоднішній звіт вплинув на подальші прогнози щодо ставки ФРС до кінця цього року, може навіть наступний з вами трошки поторкаємо. От, ну погнали. По інфляції. Минулі дані були на рівні 4,0%. Очікувалось показник 3,1 отримати сьогодні, а отримали по факту 3,0. Вчора я казав про те, що якщо ми отримуємо там 2,9 або ще нижче, тобто перша цифра буде двійка, що психологічно схоже на цільову інфляцію в 2,0, то реакція буде ринків дуже сильна. Але вона і без того дуже сильна, тому що на 0,1% вийшли краще очікувань. Помісячна інфляція також вийшла набагато краще, очікувалось, якщо не помиляюсь, 0,4% місяць до місяця, а вийшла інфляція 0,2%, тобто це показник доволі непоганий, і в цілому варто очікувати, що будуть у нас знижатись вірогідності по наступним підвищенням відсоткової ставки. Ну і в цілому це дуже і дуже позитивно вплине на ринок. От якраз подивився, 0,2 місяць до місяця, очікування були 0,3, а не 0,4, трошки вас тут, друзі, обманув. От. Давайте тепер подивимось щодо відсоткових ставок, як змінилась ситуація. Все одно найближчим часом у нас на засіданні 26.07 ринок очікує підвищення ставки на 0,25 базисних пункта, і її діапазон складе 5,25-5,50, зараз 5,0, 5,25. Вірогідність, як ви бачите, майже 100%, тому ставка підвищена буде, про це вже давно всі сказали, всі давно все очікують, і це вже давно було закладено в ціни на фінансових ринках, тому сумніватися в цьому рішенні взагалі не варто. Але подивіться, яка цікава картина вимальовується у нас до кінця року. До кінця року це буде якраз таки останнє підвищення ставки, і після того, як начебто всі підвищення зроблені, В ринку вже ці очікування на рахунок цих підвищень вже були повністю закладені, то від сьогоднішнього дня і цей місяць плюс наступний плюс подальші місяці варто очікувати більш-менш позитивну динаміку всього проти долара. Долар буде знижатись, тому що наступні засідання, найближчі, на яких очікуються якісь зміни по ставці, ці зміни будуть вже у нижню сторону, тобто їх будуть вже знижувати. А коли, на який діапазон, давайте зараз подивимося, що саме закладає ринок в рамках вірогідностей, на яких засіданнях. Засідання у вересні планується зберегти ставку на 5,25, 5,50, тобто це той діапазон, який буде у нас після підвищення 26.07. У листопаді також планується залишити ставку, вірогідність 64%, що залишиться 5,25, 5,50. І такий же діапазон ми закриваємо рік, 13.12, останнє засідання в 2023 році. Вірогідність майже 60%, що ставка також залишиться в максимальному діапазоні 5,50. Але дивіться, вже у січні 31 числа 2024 року планується повернення, ні, вибачаю, ще не планується, але вже вірогідності поряд. Тобто повернення буде плануватись вже у березні 2024 року, тобто 5, 5,25 до того діапазону, на якому вона є зараз. Але вже тут вірогідності майже вирівнялись, і якщо наступний звіт по інфляції буде також набагато краще очікувань у вже серпні, і це буде липень до липня. У липні минулого року, нагадаю, був найбільший історичний показник там за останні 10 років, якщо я не помиляюся, або навіть більше. Він був на рівні 9,1 або 9,4, тобто це був пік інфляції в Сполучених Штатах. І липень до липня звіт точно буде виходити з гарною динамікою до поточного місяця, але чи буде він краще тих прогнозів і тих очікувань, які закладають аналітики перед звітом, оце треба буде ще побачити. Якщо ж така ж ситуація в рамках очікувань або на 0,1-0,2% краще, ніж очікувалось, то отут вірогідність може вже змінитись на користь того, що ставка буде знижена вже у січні 2024 році. І таким чином ми побачимо прискорення динаміки до того часу. От. Тим не менш, от в березні вже ми можемо побачити ставку на 0,25% нижче. В травні вже планується 4,75, 5,0, тобто ще на 0,25 планується її знизити. Ну, Це очікує ринок, скажімо так, ну, це не обов'язково станеться, але зараз вірогідність ринок оцінює саме таким чином. І подивіться, вже у червні 2024 року майже рівна вірогідність між тим, що ставка залишиться 4,75 після зниження от засідання в травні, або навіть вона ще нижче стане, тобто ще на 0,25 знизиться. Давайте я просто вам кінець цього періоду покажу. Це листопад 2024 року. От, в принципі, вірогідність плюс-мінус рівна, що ставка буде або на рівні 4,0, 4,25, або 4,25, 4,50. Тобто планується щонайменше 3-4 або навіть 5 засідань, на яких ставка буде знижена кроком по 0,25%. Чим краща інфляція зараз від місяця до місяця виходить в порічному вираженні, тим меншим може бути ставка вже під кінець 2024 року. І нагадаю, що ринки живуть не тим, що є тут і зараз, а вони живуть очікуванням. І чим більше очікування на рахунок того, що набагато раніше ціни на ті чи інші ризикові активи будуть на своїх піках, на своїх максимумах, тим скоріше вони зараз будуть заходити в позицію, не чекати будь-яких корекцій, і тим раніше ми побачимо різкий зліт цін до ще того, як це буде дійсно вже подія виходити в ринок і буде вже дійсно вона очікувана. Всі очікування закладаються в ринок ще зарання. І так, давайте локально подивимося, як реагує на це долар. Ви бачите, що після виходу інфляції, отут у 15 годині, у нас відбувається прорив всіх можливих мінімумів. Вже ми торкаємося основних мінімумів. Тут ми ламаємо вже денні і навіть тижневі мінімуми ціни, і вже ціна за них поступово заходить. От, всі ці розмітки не актуальні, корекції, яких я чекав, не відбулося, розковбасу не відбулося, відбулось тупо прорив у сторону основної тенденції, тому що звіт по інфляції підтвердив наші позитивні очікування. Тут, можливо, якась проторговка під мінімумом, який зараз пробили, можливо, таке повернення і, можливо, подальше продовження тенденції десь до діапазону 99 по індексу долара. От, ну, можливо, ми повернемося і будемо тут в діапазоні малювати коридор, але ж все ж таки звіт дуже сильний, дані дуже непогані. І я думаю, що буде долар далі слабшати на такому звіті і на очікуваннях того, що ставка більш підніматися в цьому році не буде, а можливо, ще й раніше вона почне опускатись, ніж того очікували.
Тому <clears throat> очікуємо подальше занурення по індексу долара. Зараз дійшли до таких ключових рівнів, як денні та тижневі мінімуми, тому далі буде підвищуватись волатильність, підвищуватись динаміка. Ну і що стосується євро-долара, ви вже бачите, він повністю досяг нашої цільової зони, яку ми давно чекали, яку я давно вже прогнозував. В принципі, корекції перед цією зоною були доволі невеликі. Оці всі розмітки можна зняти, я думаю, вони не дуже актуальні. Це все вже відбулося. І після того, як ми зараз будемо ламати, якщо не помиляюсь, так ось ми ламаємо денний максимум, то тут після такої ж проторговки, плюс-мінус біля цього рівня, ми будемо далі йти, долати нові вершини, тобто 1.12, 1.13, вже в ту зону будемо заходити. Тут варто по денним графікам подивитись, побудувати найближчі рівні, до яких можливо прийти ціні, зробити ретести. От перший рівень з таких це так, оцей максимум ціни 1.1156. І наступні рівні, до яких буде ціна прагнути дойти, це рівень оцих двох верхівок, рівень 1.1452. Між цими двома рівнями є невеличка локальна проторговка, яка відбулася на зниженні, да, в рамках нисходящої тенденції. Я думаю, що пройшовши 1.56, там плюс-мінус за декілька днів, може тиждень-півтора, ціна дуже швидко досягне діапазону 14,5, тому варто очікувати лише позитив. Я думаю, що до кінця цього місяця ми вже ці відмітки плюс-мінус протестуємо, тому навіть зараз заходити в таку в середньострокову перспективу, десь там на півмісяця-місяць, це дуже непоганий варіант. Що стосується фунта, майже те ж саме, прогноз поки що не до кінця відпрацьований, але 1.30 майже без 5 пунктів, майже поторкалися. От, в принципі, 1.30 буде ламатись, бо євро-долар вже свою ключову відмітку відпрацював. 1.30 це, нагадаю, це низ цього накопичення. Наступний рівень, до якого ми будемо йти, це або оцей мінімум, ну або оцей максимум по денним графікам. Тобто 1.32, 1.3260. От, це два рівні, які я найближчими днями можу очікувати. Тобто, ну, десь, вибачаюсь, денний графік. То дуже багато буде часу відбуватись. Якось тут так, тут так, тут так, тут так. Отак. Ну, тобто, десь за 2-3 дні максимум, як казав класик, ми досягнемо цих рівнів плюс-мінус. От. Що стосується єни, дуже непоганий прорив, повністю виконана наша ціль, без корекції, на жаль, тобто у тих, хто не був в позиції ще, Тоді, коли я про це казав, в будь-якому разі ви не змогли нормально зайти в цю позицію. От, цільові точки вони повністю відпрацьовані. Тут також дуже сильний рівень накопичення спостерігається, на який якраз ціна прийшла. Нагадаю, це основний рівень, який втримав ціну от в цьому діапазоні від подальшого падіння. Я думаю, що тепер цей рівень вже, ну, просто має бути пробитий. От, зниження непогане, хотілося б якусь корекцію, але навряд чи вона тут буде. Я думаю, що буде далі отаке продовження. А отут десь почнеться якась корекція, якась локальна кульмінація, бо об'єми у нас підвищуються. Може, отут локальний відскок буде до рівня 140, але оцей рівень буде вже ламатися, на мій погляд. От. Що стосується золота, йдемо поки що з таким варіантом, тобто досягли першого рівня супротиву найближчого, тобто цей рівень, який ми малювали, що ми зламаємо, ми все-таки його пройшли, аналогічно, як це зробило срібло трошки раніше, ніж золото. Далі підемо тестувати наступний рівень, і думаю, що з нього якась локальна корекція от цих максимумів може вже статись от тут таким чином. По сріблу є також можливість дойти на ретест цього блока, тут десь повернутись. Ну, тобто динаміку я буду прогнозувати схожу з золотом, бо в принципі будь-яка динаміка по одному активу, вона може бути і по іншому точно така ж. З цього каналу ми повністю вилізли, у нас тому і пробій такий непоганий на об'ємах стався із гарним проривом. Ну і, звичайно, це завдяки також звіту по інфляцію. Цей блок вже не дуже є актуальним. Більш низькі рівні там ми вже, напевно, не будемо дивитись, ще їх потім промалюємо, якщо будемо до них підходити. От залишу найближчі два і от цей блок, на який зараз ціна прагне піти. По S&P повністю відпрацьовано, зламали верхівку, зламали супротив, йдемо далі на прорив на тест оцього рівня 1538. Думаю, що дойдемо до нього сьогодні-завтра вже от тут в якомусь діапазоні. І далі все одно будемо продовжувати ріст, може з плавним переходом, а може ще з більш агресивним ростом. От, що стосується цього Dow Jones, господи. <laughs> Тут ми, в принципі, теж зламали найближчу верхівку, не зламали основну, яка втримує зараз тренд. Тобто зараз йдемо на пробій оцього максимума. Ну і десь там в тих діапазонах можемо піти на корекцію або зажатися в коридор. От ці рівні ціни, які ми там нижче малювали, я їх зніму, вони не дуже актуальні. У нас в цілому цей блок накопичення, він доволі великий і ціна поки що ходить по ньому. Це блок, який об'єднує всі попередні верхівки ціни, от, але вже зараз в поточному вигляді він не дуже актуальний. Я думаю, що ми будемо там передивлятись, перемальовувати нові рівні для себе. От, ну і по NASDAQ. По NASDAQ що можемо сказати? NASDAQ у нас теж агресивно ламає всі верхівки, вже майже всі зламав. Давайте подивимось по тижневому та по денному таймфрейму, куди він в принципі прямує. По тижневому таймфрейму тут, ну, напевно, от рівень у цієї вершини, який співпадає з цим мінімумом, плюс-мінус 15650, от зараз туди йдемо. І наступний рівень — це вже біля історичних максимумів 16350. Я думаю, що з такою динамікою, з такою гарною ситуацією щодо інфляції, NASDAQ може вже цього року пробити свій історичний максимум і повністю заявити про те, що він відновився після майже, давайте порахуємо, якої, 35% корекції. От, що доволі і доволі сильно для технологічного індексу. Ну, на те він технологічно ризикований, тому що технології йдуть в ногу з прогресом, вони штовхають цей прогрес, і сфера штучного інтелекту, вона дуже сильно і дуже позитивно впливає на поточну динаміку компаній, що ним займається, ну і цілого індексу NASDAQ. VIX нам говорить про те, що він згодний з нашими прогнозами на рахунок основних індексів, він продовжує зниження, всі корекції відпрацьовані, максимуми подолані, VIX падає, все красиво, все чітко, професійно, якісно. Йдемо далі. Біткоін. Продовжується оця штовханина коридор. Пасе задніх поки що криптовалюта, явно видно, що її тримають. Навіть на таких сильних новинах біткоін не може ніяк пробити ні низ коридору, ні його стелю, тобто 30 тисяч, 31 500, півторатисячний діапазон – це майже 5% ціни. Таких коридорів довгих після такого росту ми не бачили вже давно. Особливо мене дуже радує те, що біткоін в принципі не падає. Це для мене зараз головний чинник, але повторюсь, що набагато Яскравіше був би подальший ріст, якщо біткоін все-таки впав і 29 500 трошки поторкав, пробив вниз і забрав ліквідність стопи під цими мінімальними рівнями, де вони зараз всі стоять, і потім вже пішов далі в зростання. Я вже ці от відмітки познімаю попередні. Нічого не будемо міняти, то коридор продовжується, може десь там під ніч або завтра вранці почнеться вихід із нього. Я думаю, що ми на днях, там максимум завтра, післязавтра побачимо рівні 32+, можливо, навіть під вихідні ми будемо торгуватися там біля 34-35 тисяч або до там понеділка. От, але ж знову ж таки це більше припущення. Після цих рівнів може бути дуже хороша сильна корекція для криптонів, які взагалі не встигли до цього потягу пристегнутися. От, по ефіру теж все цікаво, продовжується коридор, плюс-мінус в тих діапазонах, що ми малювали. Тут навіть тінню майже корекція була прям на 18500, куди ми і малювали. Да, якщо я не помиляюсь, давайте трошки здвинемо. А, ні, не було, обманюю вас. Хочу виглядати більш професійним аналітиком, ніж я є насправді. От, і в цілому оцей блок зараз основний, який ми будемо пробивати, 19, 12, 19, 23, з подальшим ростом вище 2000. Тобто 2000 ми вже цього тижня, можливо, поторкаємо і, можливо, проб'ємо під вихідні або раніше. Ну і по ріплу тут просто коридорить його максимально. Може бути ще якийсь заход вниз, як ми малювали, може його не буде, але цільові відмітки він піде за біткоїном, за ефіріумом і може спробувати досягти рівнів 53-55 центів, можливо, навіть сходити вище 60. Але це поки що дуже і дуже низька, на мій погляд, вірогідність. Ripple буде вистрілювати саме останній момент, коли вже начебто всі очевидні криптовалюти майже виросли, а Ripple все ніяк не росте, його почнуть скидати, купувати все, що вже виросло, і от тоді саме він і покаже, що він є господарем цього крипторинку, що він є господарем всіх фінансових інноваційних компаній, і що він є господарем світової майбутньої фінансової системи. От, тому Ripple тримаємо, віримо, сподіваємось, чекаємо на величезні ікси. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, вам сподобалось поточний прогноз, сподобалась моя відеозапис.
Побачимось у наступних відео. <laughs> В наступних відео. Нагадаю, що мої прогнози — це є лише мій власний погляд на ринок, це ніякому разі не фінансова рекомендація. Дивіться, відтворюйте, ставте свої стоп-лоси, ризикуйте помірно власним капіталом і пам'ятайте, що життя у нас одне, варто пробувати себе, знаходити можливості, розвиватися, заробляти. Ну і інакше навіщо воно це все нам треба. От. Тому щиро вам бажаю успіхів у наших нелегких трейдерських справах. Ну і, звичайно, миру та поскоріше. Гарного всім дня. До зустрічі завтра.